На початку лютого дві тисячі двадцять другого року Миргородська громада продовжувала жити звичним мирним життям, хоча суспільно-політична ситуація в країні вже була напружена. Все більше про небезпеку почали говорити за кілька днів до повномасштабного вторгнення, хоча мало хто вірив, що велика війна все ж почнеться. У громаді продовжували працювати проекти, було заплановано багато змін, активно працювали освітні і культурні заклади, а головною проблемою того часу була пандемія коронавірусу. Звичайно, через повідомлення про значну концентрацію військ Росії на кордоні з Україною, усі відповідні служби почали готуватися до захисту населення. Так, вже третього лютого дві тисячі двадцять другого року представники сектору цивільного захисту населення міської ради оцінили стан споруд цивільного захисту на території громади, якими б могли користуватися люди під час надзвичайної ситуації. Укриття оглядали на предмет готовності до використання. Тоді говорили про їхнє облаштування, але все ж була надія, що споруди цивільного захисту нам не знадобляться. Комунальним підприємствам планово надавали нове обладнання. другого лютого на котельню, що на вулиці Прорізна чотири А у Миргороді, привезли новий сучасний котел у рамках участі в проєкті «Могедіко». На об'єкті планували продовжити роботи. Нове обладнання привезли і в Миргородську лікарню інтенсивного лікування, яке було вкрай необхідне для комплексних обстежень, операцій і загалом поліпшення медичних послуг. У Миргородській лікарні також тривав ремонт інфекційного відділення. Роботи були майже завершені, і у березні його б мали відкрити. Проте війна внесла свої корективи. Паралельно заклад облаштовували кисневими станціями для ефективного лікування пацієнтів. Вирувало у громаді і спортивне життя. На початку того страшного місяця стартувала міська спартакіада трудових колективів. Першим змаганням стала зимова риболовля, а потім дартс, шахи і шашки. За свої права виходили боротися миргородські підприємці. сьомого лютого вони провели під стінами районної державної адміністрації мирну акцію протесту. У лютому дві тисячі двадцять другого року в громаді часто проводилися культурні заходи. Приїжджав полтавський воїн-письменник Віталій Запека, міський будинок культури провів цікавий захід до Дня Святого Валентина, відсвяткували сто п'ятдесятиріччя Якова Усика, відкривали виставки у музеях. Проводилися також освітні заходи. За тиждень до повномасштабної війни в Україні і, зокрема в Миргороді, провели акцію до Дня єднання, який проголосили на тлі попереджень про можливу війну. День було обрано не випадково. Повідомлялося, що саме шістнадцятого лютого Росія може здійснити повномасштабне вторгнення в Україну. Тож замість дня нападу президент Зеленський проголосив цю дату Днем єднання. У громаді тривала вакцинація від ковіду. Полтавщина на той момент перебувала в жовтій зоні карантину, а лікарі повсякчас наголошували на необхідності проводити щеплення. п'ятнадцятого лютого Миргородська районна рада терміново зібрала сесію, адже цього дня по всій Україні затверджували програму територіальної оборони, аби вона працювала в кожній громаді. Тоді ж міська рада спрямувала кошти з бюджету на заходи тероборони.
За кілька днів до вторгнення діти із двох шкіл започаткували туристичну спартакіаду дружби і провели між собою змагання з гірськолижного туризму. Також у громаді школярі взяли участь у першості з пішохідного туризму. Спортсмени не хотіли думати про загрозу і небезпеку і продовжували грати. Так, у Миргороді відбулися зональні змагання чемпіонату Полтавської області із зимового футболу та волейбольні ігри в рамках чемпіонату Полтавщини. Напередодні війни, двадцять другого лютого, Миргородський райвідділ поліції очолив новий керівник. Віталія Ярмолюка офіційно призначили начальником поліції Миргородщини. Цього ж страшного місяця у громаді прийняли рішення про розроблення комплексного плану просторового розвитку, робота над яким досі триває. Загострення напруги почало відчуватися двадцять третього лютого. У той день міський голова Сергій Соломаха провів оперативну нараду щодо безпекової ситуації, організації тероборони та інших нагальних питань. Очільник громади заявив, що ситуація контрольована, а основний акцент має бути на підтримці військових частин, організації системи оповіщення населення і недопущенні паніки серед громадян. Але вже вночі люди почули ті злощасні вибухи і зрозуміли, що повномасштабна війна все ж почалася. З того дня міський голова щодня виступав зі зверненнями та оголошував оперативну інформацію щодо ситуації у громаді. Тоді звичне життя кожного з нас паралізувалося. Магазини і аптеки двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року працювали нестабільно. Лише у другій частині дня відновили роботу супермаркети. Люди поспішали закупити продукти, ліки і зняти готівку в банкоматах. Пошта була зачинена, а заправити автомобіль було важко. У штатному режимі працювали поліцейські і лікарі. Людей попередили про можливе пересування по місту Д Р Г ворога, тому кожен повинен був мати з собою паспорт. Увечері двадцять четвертого лютого на в'їздах у місто для безпеки почали ставити блокпости, де чергувала поліція і територіальна оборона. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія знову атакувала Миргородську громаду. Силами оборони було підбито ворожу крилату ракету, частина з якої впала у дворі приватного будинку на провулку Кобзарському. двадцять шостого лютого міська рада закликала заклади торгівлі відновити роботу. Чимало магазинів відчинилися, хоча через запровадження комендантської години скоротили час роботи. Представники влади також закликали місцевий бізнес допомогти з продуктами для харчування військових. У міському будинку культури із початку війни відкрили пункт збору гуманітарної допомоги для військових. Мешканці приносили туди теплий одяг, продукти, воду, ліки і посуд. Почав волонтерити і Гончаренко-центр. Небайдужі йшли в простір, щоб разом плести маскувальні сітки і відволікатися від страшних новин. Чоловіки натомість виготовляли коктейлі Молотова і зварювали протитанкові їжаки. Тоді ж силами волонтерів і комунальників було облаштоване одне з найбільших захищених укриттів, що знаходиться на вулиці Петрівській.
Поступово оговтуючись від шоку, на п'ятий день війни життєдіяльність громади відновилася, наскільки це було можливо. У штатному режимі працювали заклади торгівлі, охорони здоров'я і комунальні служби. Проте повномасштабна війна триває, ворог ще не йде з нашої землі, а українські воїни мужньо борються на фронті, щоб ми в тилу могли жити звичним життям. Минуло сімсот тридцять днів повномасштабної війни. Росія тривожить і лякає постійними обстрілами і атаками. Проте ми не здалися у перші найстрашніші дні і не маємо права здатися зараз. Кожен з нас повинен сміливо працювати на своєму місці заради нашої неодмінної перемоги.